Виконуємо номер чотири крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тупий кут ромба дорівнює сто тридцять градусів. Який кут утворює діагональ, проведена із цього кута зі стороною ромба? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д ромб, кут Б сто тридцять градусів, Б Д діагональ. Потрібно знайти градусну міру кута С Б Д. За властивістю ромба, діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл, тому кут С Б Д буде дорівнювати половині кута Б, це шістдесят п'ять градусів. Запишемо. За властивістю ромба кут С Б Д дорівнює кут Д поділити на два, це сто тридцять поділити на два, маємо шістдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь шістдесят п'ять градусів. Номер чотири крапка сім із підручника Геометрія вісім та вісім крапка сім з підручника Математика вісім виконано.